У нас більша частина горіха на вулицю, а ми там практично не збираємо, там збирають сусіди, прохожі. От, а ми тут.
Пан Володимир показує назбирані восени горіхи. Господар говорить, коли дерево було молодим, збирали по два мішки плодів. Цього року, каже, урожай волоських невисокий, вдалося зібрати близько двох відер.
Ми тут живемо 9 років, він уже тут був. От. Класно він родив на початку. От. А ось останні 3 роки почав трошки хворіти. Бактеріоз називається ця хвороба. От. Або ще марсоній, плямиста гниль. Частина з них чорніє і непридатна до їжі. Коли він перші горіхи падають, то ми із нашою тією собакою соревнуємося, хто раніше встане і збере, бо вона теж їх дуже любить.
Володимир говорить, продажем горіхів ніколи не займався та вирішив поруч з плодоносним горіхом посадити молоде дерево.
Треба садити його десь, обов'язково садити, бо це він дуже корисний, дуже корисний. Десь в такому місці, щоб ну, він не заважав ні господарству, ні рослинам. Чого? Тому корінь у його дуже розгалужений, от, тобто він може розрушати навіть приміщення, біля якого він росте. А насчет листя, я, бачите, збираю у мішки, пересипаю його мочовиною, і до весни воно вже як добриво буде. От. Або як мульчу використовуємо. Те, що зібрали, підсушуємо і роздаємо то сусідам, то родичам, а частину самі вживаємо.
Алла Переяслава продає на базарі горіхи, вирощені власноруч. Каже, найдорожчі – великі і відбірні світлі. За них просить 50 гривень за кілограм. Горіхи не лущить, хоча, каже, знає, що чищені значно дорожчі.
Зараз взагалі базари погані стали. Не забагаті. Три відра я зібрала з одного. Ну, в цьому году мало їх, ось цих орехів мало. Кожен год ми багато зібрали, в цьому году мало.
Сусідка-продавчиня Анжеліка Шестак за чищені горіхи править 200-300 гривень за кілограм.
300 гривен килограмм бабочка идет такой отборный, и дрібненький 200 гривен килограмм. Было чуть-чуть дешевле, было 250 и 200. Просто в этом році трошки подорожчало. Мало горіха, мало, дуже мало, не урожай. Мы закуповуємо, нам сдают с Полтавской области, вот. И поэтому горішек вкусный, свежий, урожай новый.
В урожайні роки волоські горіхи давали прибуток, але цього року їх мало, каже продавчиня Ольга Уманська.
Не урожай горіхів, зовсім не врожай. Ціна сравнительно дуже підскочила, бо їх не врожай, вони померзли. І ті, що примерзли, всі осипались, вони не вистигли.
Їсти, скажімо так, да?
Пан Євгеній говорить, що горіхи з раціону його сім'ї не вибувають.
Подобається. Ну і побагато беремо, там 300-500 грам з'їли, свіженько прийшли, взяли завжди. Вони сушені, вони нам подобаються. Так і сподобалось, так і беремо.
Горіхи містять вуглеводи, білки, органічні та мінеральні сполуки, жири та вітаміни, але їх вживання має свої обмеження, розповідає дієтологиня Тамара Калашник.
Дуже обережно при алергії і дуже обережно при надмірній вазі. Добова потреба 4-6 штучок на добу, для дитячого населення наполовину менше. Велика кількість рослинного білку до 20%, багато жиру 50-60%, які представлені омега-3 та 6 класом жирних кислот. Вітамінний склад дуже широкий спектр, мінеральний склад, позитивні властивості горіхів на організм дуже великі. Це і покращення імунної системи, покращення роботи і стимуляція нашого головного мозку.
При зберіганні горіхів, додає Тамара Калашник, варто уникати сонячного світла, бо продукт може висихати та окислюватись, тому швидше зіпсується.
Дуже обережно при алергії.
Катерина Іваненко, Вікторія Глаченко та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.